Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам подивитись відповідь Таро на моє питання щодо пана Єрмака. Який він є насправді. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Його думки, його емоції, його дії, його слабкі сторони, його сильні сторони, його минуле і його можливе майбутнє. Дев'ятка жезлів. Ця людина впевнена в тому, що мусить оборонятись, мусить захищатись сама та захищати ще когось, чиїсь інтереси. Інша назва цієї карти – це володар великої сили, захисник. Можливо, є певна втома від того, що потрібно займати таку позицію оборони чи захисту. Багато сил, емоцій іде на відстоювання і захист певних ідей, чи певних людей, чи певних цілей. Якщо говорити про направленість його діяльності, то в нас вийшла карта Шут. Оскільки ця людина знаходиться на службі держави Україна, то в мене ця карта дуже асоціюється з тією ситуацією, в якій моя держава зараз знаходиться. Це рух сміливий, ризикований, впевнений, в складних умовах, буквально над проваллям, до світлого майбутнього. І хочу вам сказати, що подивіться, автор в цій колоді шута намалював не просто над проваллям, внизу, в глибині, в темноті, десь чи в сутінках, чи в тумані чатує страшний звір, тільки чекає якогось промаху. Так що карти вказують на те, що в цієї людини є розуміння, що він служить світлим ідеям, працює чесно, він знає, що йому довіряють, він це вже довів, що йому можна довіряти. Але він також розуміє, що мусить бути пильним, і правила безпеки, захисту і оборони стосуються його самого. По дев'ятці жезлів в класичній колоді людина вказана більш така втомлена, невпевнена, то тут ми бачимо, цей пан абсолютно розуміє, що тільки активність, тільки рух вперед можуть гарантувати ту саму безпеку і можливість самореалізації. І життя часом приймає такі форми гри. От в цій колоді по трійці жезлів також іде вказівка на активність, на рух. Але зверніть увагу, тут іде боротьба з іграшковими страшними драконами. Людина їх не боїться. Він знає свої задачі, він знає, що він впорається. Крім того, трійка – це карта колективна. І ця людина розуміє, що він частина системи, що він має грати за певними правилами, і він має справу з досить великим впливом зовні, може, з впливовими чи авторитетними людьми на високому рівні. Це досить ризикова людина, треба сказати.
Але загалом на сьогодні досить впевнена в собі. Емоційний стан людини, туз мечів. Тут, знаєте, на перший план виходять сила, розум, успіх. Тут не місце емоційним переживанням, хвилюванням. Здається, ця людина справжній воїн. Він так себе відчуває навіть. І, до речі, це проходить по розкладу як мінус по королю жезлів. Обидві ці карти, так як і дев'ятка жезлів, вказують на служіння ідеї. Тут, до речі, немає ніде не тільки кубків, але й пентаклів. Може, ще вийдуть далі. Ну, а зараз хочу сказати, що по тузу мечів, як і по королю жезлів, проходить така агресивність, жорстокість, можливо, здатність відстоювати свої ідеї, свої правила, не дивлячись ні на що і ні на кого. Причому ці рішення наразі в його руках. І він зараз не готовий нікому передавати такі права. Тут є холодність, тут є розрахунок, тут немає місця почуттям взагалі. Потрібно сказати, що тут ще питання, чи насправді ця самовпевненість і реальна ситуація відповідають тому, що він справді здатний з усім впоратися сам, так як він вважає, так як він відчуває, навіть на рівні емоцій. Раз ми вже зайшли в мінуси, то король жезлів – це символ впевненості в своїх силах, незалежності. Ми вже згадували про це вище. Це може шкодити не тільки йому, але і справі, і ідеї, якій він служить. Король жезлів – це вогонь вогню. Вогонь – це страшенна сила. І коли він виривається з-під контролю, це справжній руйнівник. І тому, можливо, навіть розуміючи це, ця людина намагається максимум своїх зусиль направити на самоконтроль. Надзвичайно концентрована така енергія і сила, навіть старший аркан, зараз перейдемо до нього, сила. Насправді сила, в тому числі і сила духу, проходить зараз червоною стрічкою по всьому цьому розкладу. Аркани показують, що ця людина справді, можна сказати, такий концентрат сили, енергії, впевненості, відданості ідеї, здатності захистити цю ідею, якій він служить, і здатний захистити себе. Надзвичайно активна, сильна особистість. І зараз карта сили розкривається як його сильна сторона. Цей аркан вказує на те, що він зміг приборкати цього лева.
І використовувати його зараз для того, щоб прорватися в певних питаннях, в певних ситуаціях, досягати своїх цілей. І тут мова може йти як про сильну впливову людину, можливо, при владі, так і про здатність управляти своїми власними емоціями. Це карта, яка знов-таки вказує на внутрішню силу, коли є здатність підпорядковувати емоції справі і спрямовувати їх на здолання цих перешкод, коли може здаватися, що це взагалі нереально досягти цього. Провалля, вогонь, лава, безліч труднощів, з якими людина здатна впоратися. Ми подивились, як він думає, що він відчуває, подивимось, як він діє. Старший аркан відлюдник символізує мудрість, незламність, незалежність. По цій карті абсолютно немає ніякої матеріальної зацікавленості. Це одна із найбільш духовних карт у колоді Таро. Це людина, яка не діє відкрито, яка не діє спонтанно, швидко, непродумано. Тут все аналізується, осмислюється. Крім того, мушу сказати, що він не такий, яким його бачать. І, можливо, йому є що приховувати. Придивіться до цього аркану. Скільки демонів, чи що там за створіння, стоять за його спиною, оточують його в темноті, в сутінках цих. До речі, це дуже резонує ще з дев'яткою жезлів, коли є небезпека. І вона може бути, знаєте, не відкрита, не очевидна, але є відчуття, є розуміння цієї небезпеки. На відміну від того, як він мислить обороною та захистом, зовні це виявляється як закритість, спокій, впевнене слідування своїм вибраним шляхом. Його взагалі не цікавить думка інших чи думка більшості. Він знає, що він робить, навіщо він це робить. І оскільки це одна із найбільш сильних карт в колоді, він зазвичай добивається того, що йому потрібно. Минуле цієї людини виходить у нас арканом помірність, яка надзвичайно резонує з усім тим, що ми бачимо наразі. Це карта спокою, гармонії із собою, із своїм оточенням. Тут взагалі немає ніякої боротьби. Це карта настільки тиха, спокійна і повільна, просто протистоїть всьому тому, що ми тільки що проговорювали. Хіба що збігається в тому, що і раніше ця людина була здатна володіти собою. Це був час, коли можна було жити звичайним життям, спокійним, не роблячи нічого особливого. А також ще потрібно сказати, що ця карта може вказувати, що те, що зараз ця людина має, є результатом того, до чого він вперто, можливо, спокійно, ціленаправлено рухався весь цей час у минулому.
Коли він для себе вибрав напрямок, до речі, відлюдник, це карта не буквально сьогодення, це взагалі може вказувати і на його манеру діяльності. І тут теж підтверджується те, що він абсолютно здатний вибирати свій шлях і рухатись у вибраному напрямку. Це людина, яка завжди була гнучкою, вміла контролювати свої емоції. І це теж було частиною цього спокою, чи може його джерелом. А ось можливе майбутнє, друзі, цієї людини виходить 13-м старшим арканом смерть. Треба сказати, що очевидно, що ця людина пройде через певний злам, через трансформацію і вийде на зовсім інший рівень. Причому треба сказати, що за цим арканом все йде по плану, можна так сказати. Навіть якісь зміни, яких ми не хочемо, не очікуємо, не бажаємо, вони відбуваються, тому що це кінець шляху, кінець одного етапу і перехід на зовсім інший етап, який буде відкривати абсолютно нові можливості, коли після чогось, що завершується, народжується щось зовсім інше, зовсім інше. Це може стосуватися і відносин, і кар'єри, і особистого життя, абсолютно всього. Четвірка кубків. Ви подивіться, перші кубки за весь час, якщо не враховувати цих кубків, цього спокою, цієї гармонії, яка була в нього в минулому житті, яка проходила старшим арканом. Четвірка кубків вказує на те, що після закінчення своєї місії, сьогоднішньої такої активності, такої напруги, він може отримати певну пропозицію, і ця пропозиція може бути досить вигідна для нього з матеріальної точки зору, по дев'ятці пентаклів. Крім того, дев'ятка пентаклів вказує на дуже вдалий момент. В класичній колоді четвірка кубків, хто пам'ятає, вона вказана рукою, яка з неба просто протягує шанс, можливість. А от використається ця можливість чи ні, це питання спірне. Тут навіть не питання в тому, що його можна прогавити. Людина з такими характеристиками власними може просто сама вирішувати, приймати цю пропозицію чи відмовлятися. І схоже на те, що він таки не прийме, можливо, розійдуться дороги теперішніми однодумцями, можливо, після досить бурхливого етапу життя ця людина може вийти в стільки спокійне русло, що це буде просто пригнічувати. І, знаєте, це можна зрозуміти після того всього, що ми бачили до цих пір. Це може бути в випадку відходу, повного відходу від такого бурхливого соціального життя.
Дев'ятка пентаклів, дорогі друзі, до речі, теж перша карта пентаклів, що спускає нас із небес на землю, можна сказати. Це карта, яка вказує на матеріальне благополуччя, на володіння, на власність. І, можливо, він тоді, коли він відійде від справ, а це точно будуть зміни, він просто може купити якийсь маєток і жити десь, знаєте, в такому віддаленому місці, спокійному. Тобто, знаєте, як здається, що все повертається на круги свої. От зараз у нього найбільш, мабуть, напружений період за все його життя. Давайте подивимось дно колоди, паж мечів. Треба сказати, що ця карта така специфічна досить і трошки, знаєте, наче повертає нас в іншому напрямку. Це здатність на хитрість, на швидку реакцію, на гострий розум, на винахідливість. Тут є і те, що підтверджує все, що ми до цього сказали. Це така впевненість у собі, критичний розум, холодні такі розраховані дії. Тут немає знов-таки місця ніяким емоціям. І часом він, знаєте, дуже зайнятий різного роду справами. І більшість людей може сприймати його як досить складну особистість, з якою важко. Це людина, яка може нанести неочікуваний удар тоді, коли цього ніхто не чекає. Йому подобається можливість впливати на ситуацію, на людей, з якими він має справу. Але, бачите, він у нас ніде не вийшов особою верхнього рівня, високих щаблів. І паж мечів – це теж карта, яка показує його підпорядкування правилам, системі, окремим персоналіям. І от по карті сила, те, що є його плюсом, вказує на те, що справді він може розраховувати на підтримку тих, хто сильніший. І йому це вдається, це його сильна сторона. Він не хоче сприймати ніяку, скажімо так, чужу думку, чуже бачення. Це людина, яка може точно вибирати найбільш таку правильне місце, час, оточення, яке відповідає його сьогоднішньому баченню світу. Не бачу я тут прямої вказівки на лицемірство, на зраду, на те все, про що говорять в основному щодо цієї людини, впевненість у своїх ідеях, діяльність відповідно до цих ідей по відлюднику. Так, він стоїть окремо, він сам по собі. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте з цього питання, з цього приводу. Буду рада дізнатись про вашу думку. Якщо відео вам сподобалось, сподіваюсь на ваш лайк. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до нашого товариства і до зустрічі!